Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Київ починає діяти. Турчинов анонсував антитерористичну операцію. Суддів пов'язали, активісти завадили провести з'їзд Верховного суду. Правосуддя по-кримськи. Росіяни назвали вбитого українського офіцера п'яним хуліганом. Олександр Турчинов анонсував проведення антитерористичних заходів на сході країни. У зв'язку із збройним захопленням адмінбудівель у Харкові, Донецьку та Луганську для внутрішніх військ вислали підкріплення з інших регіонів. Посилено охорону східного кордону. Голова Верховної Ради заявив, що проти озброєних сепаратистів, яких координує Росія, будуть проводитися антитерористичні заходи.
Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни. Враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів.
Нагадаємо, проросійські активісти захоплюють державні установи в Донецьку, Луганську та Харкові. Під тиском сепаратистів вчора не втрималися обласні адміністрації та будівлі Служби безпеки України. Основна вимога мітингувальників – провести позачергову сесію та прийняти рішення про проведення референдуму щодо входження регіонів до складу Росії. В разі невиконання обіцяють розпуск облрад. При штурмі будівель поранення отримали як громадяни, так і працівники міліції. Зокрема, в Луганську таких постраждалих щонайменше дев'ятеро. Повідомляється, що сепаратисти внаслідок захоплення могли заволодіти зброєю. По факту проникнення мітингувальників до держустанов порушені карні справи. Зокрема, в Донецькій ес бе у вже працює слідчо-оперативна група. Там встановлюються дані правопорушників. Сепаратисти проголосили створення Донецької республіки та увійшли до Росії. Зі сцени, поставленої на сходинках Донецької О Д А, було оголошено про створення так званої Незалежної Донецької республіки. Сепаратисти зняли з будівлі О Д А прапор Донецької області, замінили його на прапор Донецької республіки. Близько п'ятдесяти осіб присутніх заявили, що прийнята декларація стане основою для створення Донецької Народної Республіки. Сепаратисти заявили, що всенародний референдум щодо суверенітету Донецької області повинен пройти до одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця дата узгоджена з проросійськими активістами у Луганській та Харківській областях. Також донецькі сепаратисти попросили Росію ввести свої війська на територію області.
Стремясь создать народное, правовое, демократическое, суверенное государство, провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
У Донецьку невідомі обстріляли будівлю обласної державної телерадіокомпанії. За словами одного з працівників телекомпанії, до прохідної під'їхали два автомобілі, з яких вийшли люди і відкрили стрілянину з автомата. На постріли вийшла охорона, співробітники міліції підрозділу спецпризначення у повному спорядженні. Незабаром невідомі сіли в автомобілі і поїхали. Працівників, які не зайняті у життєзабезпеченні компанії, керівництво відпустило додому. І далі у центрі Харкова неспокійно. Мітинги Євромайдану та антимайдану в місті переросли в сутички між активістами різних таборів. Під час заворушень було чутно кілька вибухів. Міліція активно розбороняла сутички між активістами. Щонайменше одного агресивного чоловіка з георгіївською стрічкою міліція практично винесла з зони заворушень. У нього при собі був ніж. Правоохоронці були вимушені застосувати сльозогінний газ, щоб припинити бійки у центрі міста. Підготовлені активісти принесли з собою лимони, щоб рятуватися від дії газу. Мітинги тим часом тривають. Людей на вулицях стає все більше. Для протидії сепаратистам Андрій Парубій з Валентином Наливайченком негайно вилітають у Луганськ, а Віталій Ярема – до Донецьку. Юлія Тимошенко також вирушає в Донецьк. Захоплення сепаратистами за підтримки російських спецслужб держбудівель вона назвала прямим продовженням агресії Росії проти України. Метою цієї агресії є анексія українського Сходу за кримським сценарієм.
Звертаюсь до представників влади з вимогою вжити дієвих заходів щодо знешкодження терористів та унеможливити подібні події в майбутньому. На вашому боці зараз не тільки закон, а й українське суспільство. Сьогодні в державі є всі необхідні сили для швидкої та адекватної протидії сепаратистам та диверсантам. На додачу до цього, наші громадяни на Харківщині, Донеччині та Луганщині також виступають проти поділу країни.
Екстрене засідання уряду відбулося сьогодні. У зв'язку з останніми подіями в східних областях українські міністри обговорили подальший план дій. Не було Арсена Авакова та Віталія Яреми. Вони виїхали в регіони особисто. Яна Курченко далі.
На позачерговому засіданні уряду були відсутні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Урядовці поїхали до Харкова і Донецька залагоджувати ситуацію останніх днів. Про події на Сході журналісти розпитували виконуючого обов'язки міністра закордонних справ Андрія Дещицю.
Російська сторона нам ніколи не повідомила, чому вони проводять такі інтенсивні військові навчання на східних кордонах України. Наскільки воно зв'язано з тими подіями, які відбуваються в, зараз в східних областях, це Можна проводити паралель.
Саме засідання Арсеній Яценюк розпочав з обговорення політичної ситуації на сході України. На думку українського прем'єра, одночасні проросійські протести у кількох областях – добре спланована акція сепаратистів. Для залагодження конфлікту і недопущення подібних ситуацій уряд розробив план дій.
Именно для этого мы начали процесс конституционных изменений, чтобы передать полномочия на места, чтобы каждый себя чувствовал достойным гражданином страны, который влияет на власть и в Украине, и в своей области. Будь-які інші брехливі заклики щодо федералізації є спробою знищення української державності.
Наприкінці вступного слова Арсеній Яценюк російською звернувся до жителів Сходу, закликаючи бути свідомими і не піддаватися на провокаційні заклики. Про подальші дії влади пообіцяли розказати пізніше, коли узгодять усі дії і матимуть більше інформації. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Активісти Євромайдану зірвали з'їзд Верховного суду України. Зранку мітингарі зібралися біля установи та влаштували театралізоване шоу. Вимагали повної люстрації судової системи. Блокаду служителі Феміди прорвали, але ненадовго. Детальніше у сюжеті Миколи Різника.
Суддю спіймали та зв'язали. До тортур справа не дійшла, проте перед кількома сотнями людей він зізнається в хабарництві та сприянні злочинцям.
Я звичайний український суддя, розумієте, я працюю в цій корупційній системі і, власне, сам нічого не вирішую, за мене все вирішує там керівництво, яке мені надає накази, і я тільки їх виконую.
Поки театралізованого суддю виводять на чисту воду, справжнім володарям мантій блокують прохід до місця роботи. Постраждалі від корупційної системи правосуддя бажають зірвати заплановане засідання. Стверджують, якщо вчорашніх бандитів звільнять, вони уникнуть люстрації.
Суд – це одна із ланок, яка допомагала у захисту корупції, великого бізнесу, теж корупціонерів, олігархів. Судова система потребує змін.
Раптом надходить інформація, що судді таємно потрапили до будівлі через чорний хід. Мітингарі йдуть на радикальний крок, долають паркан, але згодом їм і так відчиняють. Під тиском натовпу працівники лишають будівлю, проходячи через коридор ганьби. Зрештою, з'їзд таки не відбувся, однак вже надійшла інформація, що судді можуть зібратися в іншому приміщенні. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Вбивство через особисту неприязнь. Так у Міністерстві оборони України пояснили загибель українського офіцера в Криму. Майор Станіслав Карачевський був застрелений російським молодшим сержантом двома пострілами в груди і в голову. Подробиці збирала Яна Курченко.
Сьогодні вночі у кримському селищі Новофедорівка двома пострілами в груди й в голову був застрелений український офіцер. Майора морської авіаційної бригади Станіслава Карачевського вбив військовий Чорноморського флоту молодший сержант. За версією Міністерства оборони, трагедія сталася через особисту неприязнь. Майор разом з товаришами по службі повертався додому через ка пе пе своєї частини. Там несли службу російські військові, між ними зав'язалась розмова. Після чого росіяни викликали групу підсилення, а українські офіцери спробували знайти притулок у одному з гуртожитків. тридцятидворічного майора Станіслава він не захистив.
На всіх п'яти поверхах були зорвані світлошумові гранати. От, капітан зумів заховатися в кімнаті, а майор був застрелений між на третьому поверхі. Постріл пролунав з автомата цього молодшого сержанта, значить, з переходу між другим і третім поверхом.
Станіслав Карачевський готувався до передислокації на материк. Він, як і тисячі українських офіцерів, не зрадив української присяги і не перейшов у російську армію. Росіяни назвали вбитого офіцера п'яним хуліганом, нібито російські військові відбили атаку нетверезих молодиків у погонах на ка пе пе військової частини. Українське Міноборони називає ситуацію банальною і побутовою. Поки вірні присязі України чекають на передислокацію, на рахунки відомства надійшло понад вісімдесят чотири мільйони гривень. Їх уже давно планують витратити на передислокацію українських військових з Криму та на їх особистий захист.
Основне завдання, яке ми ставимо на використання цих грошей, це насамперед забезпечення військовослужбовців особистим захистом, це бронежилети, це масеті.
Ані бронежилетів, ані зброї військові Чорноморської авіаційної бригади при собі не мали на противагу російським військовим. У Станіслава Карачевського залишилось двоє неповнолітніх дітей – чотири і п'ять років, дружина, мама і сестра. До переїзду на материк він не дожив кілька днів. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Янукович у полоні. Екс-президент України Віктор Янукович наприкінці лютого здався в полон російським військовим. Під їх контролем Янукович виїхав з України до Росії. Про це заявив начальник управління держохорони Валерій Гелетей.
Якщо не вдаватися в подробиці і не розголошувати таємницю слідства, скажу, що останніми діями екс-президента Януковича на території України було наступне. Він здався в полон російським військовим і вже під контролем військових був переправлений на територію Російської Федерації, де з часом ми його побачили на прес-конференціях в Ростові-на-Дону.
Валерій Гелетей також повідомив, що після відмови Януковича від послуг держохорони співробітники управління, яке охороняли екс-президента, вони подали рапорти на звільнення. І далі. Активістів на Майдані атакували російською вибухівкою. Проти мирних мітингувальників під час акцій протесту застосовувалися боєприпаси, які заборонені для використання навіть під час військових дій. Про це повідомив глава Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування протиправних дій правоохоронних органів Геннадій Москаль. Він наголосив, що частину зазначених спецзасобів не визнає увесь світ і вони заборонені для використання у світовій практиці. Також він додав, що спецзасоби, які міліція розмитнювала як феєрверки, травмували майже чотири тисячі цивільного населення. Нагадаю, що третього квітня голова ес бе у Валентин Наливайченко повідомив, що двадцятого січня цього року на аеродром Гостомель у Київській області прибули кілька російських транспортних літаків з підмосковного аеродрому Чкаловський зі зброєю та п'ятьма тоннами вибухівки. На знак подяки лікарям, які лікували поранених майданівців, відкрито пам'ятний знак. Встановлено монумент біля Київської міської клінічної лікарні номер сімнадцять. Монумент отримав назву «Янголам в білих халатах». П'ятитонний гранітний камінь з символічним написом встановили члени самооборони Майдану. Так вони вирішили віддячити лікарям, які рятували їхнє життя під час сутичок у центрі столиці. Нагадаємо, саме в лікарню номер сімнадцять звозили найбільшу кількість поранених учасників акцій протесту в столиці від самого початку Євромайдану до трагічних подій вісімнадцятого-двадцятого лютого. Зберегти ідентичність кримських татар і гарантувати їм бодай діалог – основне завдання офіційного Києва в умовах анексії українського півострова. Таку думку висловлюють вітчизняні експерти.
Не секрет, що татари, як і українці, почувають себе в Криму незахищеними. Питання, як далі працювати бюджетникам, державним службовцям та іншим, досі риторичне, а відтак залишає спільноту наодинці зі своїми проблемами.
Не можна сказати, що на цьому поставлена крапка. Не можна сказати, що кримські татари однозначно прийняли рішення. Я думаю, що вони зараз перебувають в стані моніторингу і очікуванні наступної стадії, фази Курултаю кримськотатарського народу, на якому має бути вирішено питання про можливий референдум.
В той час, як закон про окуповані території все ще потребує суттєвих допрацювань, зокрема, Меджліс шукає шляхи інтеграції до самопроголошених органів кримської влади. Але, на переконання експертів, не бажає остаточно втрачати зв'язки з Україною.
Намагання входження представників кримських татар до самопроголошених урядових структур і тримання планки з Україною, і зв'язку, і комунікації дійсно, можливо, є от тою золотою серединою, яку потрібно знайти, тому що люди не можуть взяти і поїхати.
Власне, яка доля чекає на кримських татар, покаже час. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся, побачимося.